Невеличкі рекомендації для плиточників. Друзі, в нас така плиточка, і вона, виходить, що дублюється. У нас є десять малюнків різних. От тут бачите, от такий малюнок, тут у нас взагалі виходить десять штук. Тут у нас чотири штучки. Ми це все розкладаємо для того, щоб все рівномірно розподілити по ванній кімнаті. Ще одна така невеличка рекомендація, друзі. Мав я раз об'єктик, формат плитки шістдесят на шістдесят, е, різних партій, різних виробників. Вкладаю я на підлогу. Замовник хотів, щоб шви з підлоги переходили на стіну. І я такий вклав підлогу, переходжу на стіни, приставляю першу плиточку, а в мене от ідентична історія. Та, що плитка на стіни просто там на п'ять міліметрів більше від тої, що на підлозі. І я такий замовнику показую, він такий, блін, треба було зразу подивитись, я би, може би, замінив. Тому м, завжди перевіряйте, тому що не те, що вказано на коробці шістдесят сантиметрів, по факту може бути там п'ятдесят дев'ять і п'ять або шістдесят п'ять.